Всім вітання! Сьогодні хочу зупинитися на електролітичних конденсаторах. У мене так зараз по своїй експериментальній діяльності потрібно зробити високотокові блоки живлення, які можуть давати одночасно великі викиди струму. І для цього нам потрібні конденсатори. На розряді конденсатора базується дуже багато цікавих ефектів. Якщо хтось знайомився із дослідами Юткіна, то в нього всі розряди в воді, там, чи ті, що йдуть для розбивання каміння, там все зв'язано із якби розрядом конденсатора. Тому що конденсатор має досить таки низький внутрішній опір, і коли ми робимо замикання на виході, зразу виходить дуже великий струм. Ну, подібно так, як і в акумулятора. Якщо взяти його клеми, закоротити, то там дуже величезні струми йдуть. Що нам потрібно знати за електроліти? Чому я хочу саме поговорити про них? Досить часто в блоках живлення після діодів стоять у нас електроліти. Електроліти є різних типів і різної потужності, але досить таки важливо знати, що вони мають струми втрат, тобто по-російськи токи утечки. Це досить таки серйозний показник, який впливає на споживання блоку живлення. Зараз я це продемонструю на практиці. От, але що я хочу, як то кажуть, щоб ви всі розуміли. Ви бачите отакі потужні конденсатори. Якщо взяти цей конденсатор, він має 0,15 фаради. Тобто цей конденсатор, якщо взяти його, зарядити під зав'язочку і закоротити, то там дуже величезні струми. Як ви бачите, для з'єднання я використовую такі потужні шини. Це перше, що ви повинні знати, завжди після того, як ви попрацювали з такими конденсаторами, їх обов'язково треба розряджати, тому що тут навіть оцеї напруги 35 вольт, якщо взяти за дві клеми, може досить таки гарно попортити вам нервову систему, тобто добре лупануть по вас. Це перше. Тепер далі. Досить часто ці конденсатори, коли вони довго зберігаються, не втрачають свої властивості. Тобто є тут електроліт, це так само, як в акумуляторах. І коли цей електроліт або кристалізується, або, кажуть, випаровується, от, тобто він втрачає свою здатність. І такі конденсатори міняють. Оце в мене конденсатор, який я вже купляв як БУ, ну вони ще свої властивості повністю не втратили. Так що, якщо ви берете конденсатори, які у вас, хоч вони і не були в роботі, але вже мають великий термін від Дати випуска, то вже ви повинні вважати на те, що вони можуть втратити свою властивість накопичувати енергію, зберігати її. І саме головне, що вони можуть її пропускати і вже служити як навантаження. Це зараз я продемонструю. От зараз я візьму такі конденсатори, з'єднаю в блок і покажу один варіант, де нормальний конденсатор, яке споживання, і потім зберу 4 інших. І ви побачите різницю. Так, зараз в мене працює блок живлення. Бачимо, що у нас 16,4 Вт. Якщо взяти цей зварювальний апарат, такий гуде у нас, він сам по собі бере десь такий струм. Це його струм холостого ходу. Тобто в даному випадку ці 4 конденсатори, які стоять після діодів, вони на себе майже нічого не беруть. Якщо взяти, дати навантаження, от у нас запрацювало дві лампочки і споживання 33-34 Вт. Зараз я поміняю конденсатор, щоб ви побачили, яка різниця. Так, я поміняв конденсатори. Бачимо, у нас там було 34, тут 44. 10 Вт у нас лишніх. Так, працює так само лампочка. І зараз я зніму навантаження. Зняв навантаження, там у нас було 17 Вт, тут 26 Вт, 25. Тобто, якщо брати 7-8 Вт, у нас конденсатори з'їдають на себе. Тобто вони вже йдуть як активне навантаження через те, що вони втратили свої властивості і спричиняють нам додаткове навантаження. Через що досить часто в блоках живлення конденсатор, який втратив свої, він або вздувається, або вистрелює, таке буває. І так само досить часто ви зустрічаєте на базарах беушні електроліти, ви повинні зважати, що не все, що ви придбали на базарі, воно може вам знадобитися, тому що досить часто електроліт міняють по причині, що він втратив свої властивості. Це так само, як акумулятор. Він відпрацював свій термін, втратив свої властивості, потім він вже починає на себе брати, от, і його треба заміняти. Так що це повинно враховувати всім, хто працює із блоками живлення, що електроліт з часом втрачає свої властивості. Всім успіху і до нових зустрічей!